Дидактична гра "Коли і що ми робимо". Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Я пропоную вам погратися і пригадати, які ми з вами знаємо пори року і що й коли ми з вами робимо. Давайте пограємось, поміркуємо і скажемо. Дивіться, дітки, коли ми з вами бігаємо по опалому листі, обкапуємо молоді деревця, їжачок ховається на зимівлю спадки і збираємо ми з вами врожай на городі. Діти, коли це буває? Так, вірно, це буває восени. Молодці, малята. Катаємось на санчатах, граємо зі снігом, наряжаємо ялинку, з'їжджаємо з гірки, ліпимо сніговика, катаємося на ковзанах і санчатах. Коли ми це з вами робимо? Коли це буває? Так, вірно, це буває взимку. А чому взимку ми катаємося на санчатах? Яка особливість зими? Що відбувається? Так, вірно, взимку випадає сніг. А коли ми з вами зустрічаємо птахів, наводимо лад на клумбі, збираємо весняні квіти і хлюпаємося після першого дощу. Коли це буває, дітки? Вірно, це буває навесні. Так, скажіть мені, будь ласка, а коли ми можемо собі дозволити купатися в річці, грати в м'яча, бігати за повітряним змієм, ганяти м'яча з сім'єю, гратися в рухливі ігри, купатися у водичці в міні-басейні? Коли ми можемо собі цього дозволити? Вірно, малята, це влітку. Так давайте пригадаємо, коли ми з вами в листях граємося, збираємо врожай і коли наш їжачок лягає спати. Вірно, восени. А тепер сідайте зручненько, думайте, міркуйте і скажіть мені, будь ласка, До якої пори року ми з вами віднесемо ось такі наші дії? Коли ми граємося з листям опалим? Весною, влітку, восени чи взимку? Так, вірно, ми граємося листям восени. А коли наша пташка потребує нашої допомоги? Коли ми повинні їх підгодовувати? Весною, влітку, осінню чи зимою? Вірно, малята. Пташенят наших вірних друзів ми повинні підгодовувати, підтримувати їх у важку пору. Це взимку. А коли ми з вами можемо ганяти в лузі з сім'єю м'яча? В яку пору року? Вірно, влітку. А коли збираємо весняні квіти? Навесні. Ви, малята, молодці. А ось тепер вам ще таке завдання самостійно. Подумайте і назвіть, яка пора року у нас зображена на картинках і хто що робить. Ось давайте. Зайчата, лісові звірята що роблять? Листя опале збирають. Коли? Осінню. Дітки наряджають ялинку. Коли? Взимку. У сніжки ми коли граємося з вами? Взимку. На лузі серед пахучих квітів, коли ми можемо полежати на зеленій травичці? Пізньою весною. Коли ми наводимо лад на клумбі, на городі? Весною. Коли ми обкопуємо молоді деревця на зиму? Восени. Коли ми бігаємо, радіємо яскравому сонечку і радіємо веселці? Так, влітку. А дітки, а коли ми з вами збираємо врожай? Вірно, восени. Ви, малята, молодці. Дякую за увагу і кажу вам всім до побачення.